Всім привіт! Ми з України. Сьогодні 20 травня, десь 10 година. І приїхав на точок на свій на ріпаку зробити таку роботу. Значить, роєва пора, і бачу, що летять усі маленькі і великі, і навіть де закладені маточники тихої зміни, все одно бджолкам хочеться відроїтися. Значить, у мене в цьому 23-му і 24-му уликах матки 21-го року. Це дочки я купляв у Ізмайлова, і от тих маточок дочки. Дочки були тихої заміни. Пчолки працюють зараз гарно, вроді би ніяких немає позивів, що вони будуть роїтися. Але 3 дні назад я провіряв сімейки, у 24-му знайшов маточник запечатаний. Маточки не знайшов. Значить, взяв одне її отводочок, оставив один маточник. А в 23-му не було печатних маточків, але коли вже йшов, ну, обходив пасіку і з цієї сторони, буквально тут за 2 метри сюди аж до ріпака, бачу, кучка бджіл. Туди і там маточка. Я думав, з 24-го може вилетіла, бо там були вже маточники. Ну, скоріше всього, що з 23-го. Маточка вже, меточка стерта, так що не поняв з якої. І якось і забув про неї. А це сьогодні спомнив 3 дні назад полізти подивитися. І скільки там маточників. Якщо він всього один, то понятно, що буде просто тиха заміна. А може, я тоді не побачив, може, він десь захований крепко є. Обично вони ховають, так, гарно маскують маточники тихої заміни. Стареньку ту маточку я задавив, ну, тому що вона не треба, ліквідував. Ну, а зараз хочу подивитись, чи є там один, чи скільки там маточників, щоб не було оказії, щоб не вилетіли бджолки. Ну, а якщо декілька, то в мене є записані, є поганенько працюють, он навіть 30-та, один всього слабішенька, там ще є такі, що маточки от хороших підставляю маточники, і якщо там він не один, значить підставлю у другий тоді лишній маточник, хай виводиться однеї бджілка. Ну, постараюсь зняти, як шукатиму, що там є. Так що слідкуємо. Значить, перелистав я 23-ю сімейку, в якій не бачив маточників, а маточка туди перед тим, перед уликом була невеличка кучка тих. Коротше, опять я не знайшов Маточників бджіл дуже багато. І що виходить? Найшов відкритий розплід є, тянуть і вощинку. Я зазвичай ставлю передостанню сюди, тут корбова вже печатається, то заливають і печатається. І тут гарно ставлять вощинку, хорошо відбудовується. Що виходить? Ось на цій же ж ось і маточка із меточкою біленькою. Я думаю, видно. Погано я фокусирую, ось де лазить тут вон з білою меточкою поправлена. Значить, маточка все нормально, ще трудиться, бджіл чимало, вощинка строїться, все будується. Значить, не звідси була. Отак збоку ставлю ось під той рамконосик, у нього опускаю, перевернув кришку, он поставив магазинчики. Ну, а тут буду, тому що високо вже мені ставить. Коротше, тружуся. Значить, треба передивитися ще якийсь, з якоїсь таки ж матка вийшла. Подивлюсь по записах. І якщо що, тоді, значить, зніму далі. Значить, пішов по методу ісключення. Біля 23-го стоїть 21-й. Тут маточка 22-го року. І що ось на третій, на четвертій рамочці. Одну відставив у ящичок, одна, друга, третя. І наблюдаємо таку картину. Отак захований маточник тихої заміни. Вон де. Це теж в мене, ну, бакфасти. І стараюсь виводити маточки тихої заміни. Скоріш за все, це з цього вулика вийшов рій. І отам вони сиділи перед вуликами. Може, і з цього. Так що зараз ще передивлюся всі остальні. Якщо він один, значить оставляю. Ні, значить підставлю у слабенькій сім'ї ще, щоб точно вже рій не вийшов. Так що так продовжую трудитися. Ще на одній рамочці знайшов отак, ну вони вже похожі і на тихої заміни маточники. Ось запечатаний, тут теж вроді, ну ще не запечатаний є. І на тій стороні він є. І воно зараз не поймеш, той тихої заміни явний, а ці теж навішали. Так що ці обріжу і подивлюся ще всю провірю. Один оставлю, той самий кращий. Помітив його тут ось зелененьким кружочком, як завжди. В цьому році зелений, значить я й мічу, щоб тоді видно. Бо є он там такі, що й той річні, ну, по кольору я відлічаю, де маточник цього заміни. Значить, продовжую ці вирізаю, гарні підставлю другі і продовжую трудитися.
Значить, знайшов. Оце ще скільки на трьох рамках вирізав маточники. Ну, заслуговують уваги, це отакий один піде. Тут якась гроздь, і він видовжений, я думаю, толку не буде. І оце один запечатаний. В принципі, можна оці два підставити у другі сімейки, що хочу. Значить, звідси забрав ще рамочку отаку із критим гарним розплодом, із бджілками. Ось де і корм є, і розплод закритий, і бджілок. І ще одну рамочку, воно гарно відтягнута вощинка вже ось. Ну, є і бджілки, переставлю у відводки, що я зробив на стару маточку. Ну, а цим даю. Це в тому році я отак на соняшнику за день, чи за скільки вони відбудували. Он, з одної сторони, ця трошки краща, теж вже гарно, можна сказати, почала відбудовувати. Значить, на їхнє місце сюди поставлю, щоб у них трошки бджіл достатньо, хай працюють. Вийде маточник, на якій рамочці, ось помічаю зелененьким кружочком, що тут на цій рамочці маточник, щоб потім, коли потрібно, не шукати. Значить, продовжую трудитися. Приніс ці рамочки і поставлю, це у мене два відводки на старих матках. Самі крайні я їх зробив от гарних сімейок, а тепер підсилюю. Значить, вона, щоб її і бистренько вона пішла в розвиток і була повноцінною сім'єю. Тут то повний комплект підставив їй, але таке вощинка. Ну, а далі ось тепер ось сюди всередину поставлю оцю з розплодом, і там трошки поменшилася. Ну, це теж ось підставляв, мабуть, вчора чи позавчора. Теж з другої сімейки залита. А може вони залили? Залили, мабуть. Теж підставляю отак он. І розплод даю з других. Там ослаблюю, а ця нароститься гарно. І буде і сімейка, і боротьба з роїнням, і розведення кращих маточок від кращих сімейок на пасіки. Так що отак тружуся. Ну а ще маточники. Зараз тоді перейду до другої. Буду підставляти, як матку знайду. Так. Так, підійшов до цієї сімейки, що хочу міняти. Двічі перелистав, поки знайшов маточку і опять. Вони хоч і мічні, ось де вона лазить, ось де коло пальця. Походить вон. Красна меточка, то й годніше, ну, а розвитку в неї немає, можна сказати, так що це вона ще піде під заміну. Сюди поставлю маточник, а маточка це на удалення, тому що хороша вроді, крупненька, і то, ну, а розвитку ж нема. Остальні вже і магазинчики, а вона ще й досі вон слабенька, коротше, не годиться. На пасіки така слабенька сім'я. Значить, її убираю, ставлю маточник сюди, в цю сімейку. Продовжую далі.
Значить, удалив маточку, а отак умонтував сюди маточник. Тут і було, мисочки навіть були затягнуті. Ну, отак і справляю сімейку і розвожу маток, така селекція от кращих вивожу, щоб і не роїлись, і лагідні були. Ця вроді і невелика, а ще й покусала мене. Значить, не годиться така на пасіки. В неї вроді і засів он є. Ну такий строкатий, і розвитку ж нема. Остальні вже по два вон рядом стоять, по два магазинчика, а ця слабенька. Так що така і судьба. Ще один маточник у мене залишився. І в якусь сімейку подивлюся, тож також підставлю. Значить, ріпак уже стає все поле зеленішим. Ще 2-3 дня, я думаю, на цьому закінчиться. Ну і на цьому, слава Богу. Зараз гарні дні, йдуть хороші, вроді би, взятки. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.